Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би зробити коротеньке відео, так як забрав з поштомату свіжу посилку з Aliexpress. Замовляв цього разу я програматор, перехідник, адаптер чи конвертер, чи як його ще там називають, U S B T T L логіки uart на базі чіпа P L двадцять три нуль три H X. Придбав я цей модуль у цього продавця. Доставка в Україну є безкоштовною, також можна вибрати інші варіанти доставки. Я вибирав Aliexpress стандартна доставка. Час доставки вийшов шістнадцять днів. Посилання на товар я залишу в описі під відео. Давайте розпакуємо. Прийшов він ось в такій упаковці. Розрізаємо. Дістаємо з пакета. Купував я цей пристрій цільово для відновлення жорсткого диску maxtor Seagate. Цей перехідник із спрощеним фізичним інтерфейсом R S двісті тридцять два, тобто фізична емуляція роботи компорту. При підключенні цього пристрою до комп'ютера, комп'ютер бачить не U S B пристрій, а компорт. U S B має невеликий люфт. Контакти не марковані. Але по логіці чорний — це земля, червоний — це є плюс. Ось, і білий і зелений для передачі інформації. Крім того, програматором можна прошивати роутери, тюнери, навігатори, D V D-приводи та інші пристрої. Також застосовується цей модуль для регулювання та діагностики автомобільного ГБО. А на сьогодні це все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!